OpenAI представила нову модель GPT 5.1. І це вже не просто оновлення, це крок у бік систем, які навчаються самостійно мислити. Модель отримала здатність до адаптивного мислення, вона сама визначає, коли потрібно зупинитися і глибше проаналізувати ситуацію, а коли можна рухатися швидко і майже інтуїтивно. У цьому є щось тривожно знайоме, ніби ми спостерігаємо за внутрішнім процесом людини, тільки перенесеним у цифрову форму. Версія Instant стала теплішою та ближчою до людського спілкування. Вона розрізняє стилі, чує інтонацію тексту, реагує на контекст, і намір відповіді звучать так, ніби по той бік сидить співрозмовник, який справді хоче зрозуміти. Це викликає комфорт, але водночас ставить питання про межу між емоційною підтримкою і симуляцією емпатії. Версія Thinking пішла в інший бік. Вона стала глибшою і стратегічнішою. У моделі з'явилися внутрішні розрахунки, вміння порівнювати сценарії, оцінювати ризики, вибудовувати логічні ланцюжки відповіді звучать як аналітика фахівця, який провів над темою не хвилину, а півдня. Такі можливості надихають, але й турбують, бо ми звикаємо до того, що складне мислення можна делегувати машині. Нова модель GPT 5.1 більше не виглядає як інструмент для швидких відповідей. Вона поступово стає системою, яка вміє приймати рішення, не остаточні, не людські, але все ж рішення, і в цьому є справжня точка напруги. Ми створюємо інтелект, який не просто повторює за нами, він навчається вибирати, він адаптується до ситуації, він відчуває контекст і тренується в тому, що ми колись називали унікально людським.